Вітаю! CD PROJECT RED продовжують випускати оновлення для Cyberpunk 2077, попри всі заяви. І цього разу вони показали деталі апдейту 2.2. Основним акцентом оновлення зробили на темі «Вирази себе», тож давайте їх розглянемо. Перше нововведення пов'язано з CRYSTALCOAT та TWINTONE Database. CRYSTALCOAT, який вже є і дозволяє змінювати колір машини марки Rayfield, став доступним для більшої кількості марок та транспорту. TWINTONE Database же, в свою чергу, дозволяє зберігати різні комбінації кольорів для бистрого переключення між ними. Також, скориставшись нашими Хіроші та просканувавши інші транспорти, ви тепер можете придбати її набір кольорів, щоб використовувати їх на своїх машинах. Ще одним приємним бонусом до AUTOFIXER було додано 10 машин, дві з яких тільки для тих, в кого є DLC. Ці машини вже були в грі, але їх не можна було придбати. Список машин ви можете бачити наразі на екрані. До речі, тепер при їзді на машині поряд з вами іноді буде з'являтись Джонні Сільвергенд. Він буде коментувати ваш стиль водіння та спілкуватись з вами під час їзди, або просто насолоджуватись пейзажами. Фоторежим отримав велику кількість нововведень та покращень. Цікавих для мене новий UI, збільшення дальності, на яку ви можете відлетіти від 2, можливість прибрати колізію для камери, щоб проходити скрізь предмети та створювати саме ті кадри, які хочеться. Додали можливість додати до 3 додаткових джерела світла, а також можливості додати до 3 персонажів. Звісно, це все можна детально настроїти під себе та зробити вашу сцену такою, якою ви хочете. Ті ж зроблені вами знімки тепер можна буде розмістити по домівці, використовуючи SmartFrame в ваших квартирах, в які, до речі, також можна додати різні картинки, закинувши їх в папку скріншотів, якщо вони мають формат PNG. Були додані близько 100 різних асетів для кастомізації Ві. Весь список ви можете побачити на екрані. Цікаво, нові кіберимпланти, можливість оббити Ві логотипами різних брендів та подвійні райдужки, як у Blue Moon. Система рандомізації покращила, зробивши інтерфейс схожим до подібного у іграх Sims, та додали можливість вибрати, на які частини буде впливати рандомайзер. На цьому все. Дякую всім. Не забувайте підписуватись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Якщо вам сподобалось, підтримайте канал за посиланням в описі. Бувайте!